Повернення додому тих, хто віддав життя в бою. Тема болюча і складна. В Україні вдалося ідентифікувати понад 2,5 тисячі тіл та фрагментів загиблих захисників. Це статистика на березень цього року. Водночас пошук полеглих бійців триває постійно. Як діяти у таких випадках родичам зниклих військових? Куди звертатися, як загалом відбувається ідентифікація і скільки часу займає? Про це далі буду говорити з Артуром Добросердовим, уповноваженим з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава, доброго дня, студіо. Перед нашою розмовою хочу скористатись нагодою привітати поліцейських з Днем Національної поліції України, побажати їм мужності, побажати їм сили духу, терпіння, завжди тримати стрій, захищати Україну від ворога і завжди стояти на боці правди та закону.
Я бачу у вас шеврон теж поліції, теж вас можна привітати.
Дякую, да, це шеврон Міністерства внутрішніх справ, поліція входить в систему Міністерства внутрішніх справ.
Хочу почати з ваших слів. У реєстрі зниклих, про те, що у реєстрі зниклих безвісті, який існує при Міністерстві внутрішніх справ України, нині 36 тисяч облікових записів. Поясніть, це означає, що саме стільки військових і цивільних зникли безвісті, чи це кількість заяв від родичів, а реальна кількість зниклих може бути більшою?
Ну, на сьогоднішній день цифри в реєстрі осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, вже зовсім інші. На даний час триває розшук зниклих безвісті понад 40 тисяч осіб. Тобто це і військові, і цивільні, це громадяни України, громадяни інших держав, які на законних підставах перебували на території України. Відносно понад 40 тисяч наразі триває розшук. Також в реєстрі в нас є записи про понад 7 тисяч осіб, яких розшукано. В даному випадку це 3 тисячі осіб, які встановлено їх фактичне місце знаходження, і майже 3800 осіб ідентифіковані у тілі. Тобто вони загинули внаслідок воєнних дій, перебування на окупованих територіях і так далі. Це цифри на сьогоднішній день. Також ми маємо записи щодо 2 тисяч осіб, які не ідентифіковані на даний час. Це тіла, рештки тіл, по яким проводяться відповідні заходи по ідентифікації. Триває розслідування, направлене на встановлення причини смерті і цієї особи, хто це є.
Тобто я правильно розумію, що в цьому реєстрі не тільки ті зниклі безвісті за особливих обставин внаслідок бойових дій, це можуть бути і в мирних містах, відносно мирних містах.
В реєстрі інформація тільки щодо осіб, які зникли безвісті в ході окупації території, відсічі збройної агресії або надзвичайних подій техногенного або природного характеру. Але в умовах сьогодення, так ми кажемо, це жертви військової агресії Росії на територію України.
Далі важлива інформація для родичів, для близьких людей, які не можуть встановити зв'язок зі своїми рідними. Яку інформацію слід надати родичам зниклого, щоб її внесли в реєстр? І чи зможе реєстр за цими параметрами потім видавати певних осіб, коли потрібно буде опізнати, наприклад, загиблого військового?
На сьогоднішній день реєстр функціонує за наступним алгоритмом. Важливим є звернення до органів національної поліції з заявою про розшук зниклого безвісти. Під час подачі цієї заяви, а таку заяву може подати не тільки родичі, а будь-хто, кому стало відомо про зникнення особи. Що стосується військових, в багатьох випадках звертаються саме військові частини. Разом з цією заявою бажано надати максимально всю відому інформацію по зниклого, про обставини його зникнення, про його особливі прикмети, одяг, телефон, яким він користувався, наявність татуювань, особливості його антропометрії і так далі. Це дуже буде сприяти його розшуку. Після доби з моменту реєстрації цієї заяви в поліції ця інформація надійде до управління з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин Міністерства внутрішніх справ. Після опрацювання цієї інформації вона стане реєстровим записом, і тобто особа, яка зникла безвісті, офіційно набуде такого статусу. А далі вже буде відбуватись робота збору інформації від усіх органів, в тому числі від громадських організацій, міжнародних організацій, яка може допомогти нам знайти цю особу, яка зникла.
І таке питання, напевно, дуже важливе. Перше, що люди хочуть зробити, коли втрачають зв'язок або, наприклад, не знають долю своєї близької людини, вони публікують в соцмережах інформацію, фотографії, сподіваючись, що побачать, нададуть якусь інформацію. Як цим можуть скористатися вороги? Як цим можуть нашкодити люди своїм близьким? І чи можуть взагалі? Що ви порадите? Робити це чи не робити?
Я пораджу цього не робити. Для розшуку зниклих безвісті існують державні органи, існує координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, існує об'єднаний центр СБУ, існує Міністерство внутрішніх справ, Національна поліція. Доцільно звернутися в Національне інформбюро, яке функціонує при Міністерстві реінтеграції. Із міжнародних організацій це Червоний Хрест, це Міжнародна комісія з питань зниклих безвісти.
Дійсно, є ряд громадських організацій, які сприяють і допомагають розшукати зниклих безвісті, але перед тим, як для себе вирішити, чи надавати туди персональні дані, я би радив би перевірити репутацію цих організацій. Я не буду називати і давати оцінку організаціям, але як мінімум перевірити, наскільки ці організації ефективні в розшуку, це можливо з відкритих джерел. А ми чітко знаємо, що є негативні історії, погані історії, коли використовувались дані по зниклим безвісті, коли люди близькі, рідні ставали жертвами шахрайських дій відносно них. Тобто шахраї, зібравши певну інформацію з цих же публікацій, потім зібрали додаткову інформацію, можливо, з відкритих соцмереж по зниклому безвісті, і надалі починають телефонувати і робити такі шахрайські дії, пов'язані з вимаганням коштів за можливість поговорити з зниклим безвісті або за якісь обіцянки, там, надати йому допомогу, сприяти його поверненню на територію України і так далі. Крім того, цією інформацією можуть скористатися представники органів нашого супротивника для того, щоб використати це як шантаж або створити якесь ІПСО, наприклад, вимагати запису якогось відео, або можуть ставити задачі рідним, близьким, щоб вони зафільмували, зробили якісь фотографії, зібрали, передали інформацію, яка може бути для них корисна. А у разі відмови...
А може бути такі випадки, коли, наприклад, військовослужбовець потрапив до полону і росіяни думали, що він цивільний, а після от таких публікацій вони усвідомлюють, що це військовий, і умови стають гіршими. Оцим можуть нашкодити?
Так, дивіться, ми ж розуміємо, що деякі військовослужбовці не прості військовослужбовці, а могли виконувати певні спеціальні завдання. І перебуваючи там навіть в полоні, вони можуть мати свою легенду, а таким чином ця легенда може бути викрита. Це є дуже важливо. Також є важливе питання, коли публікують фотографії особи, яка зникла безвісті, разом з іншими військовослужбовцями. І аналізуючи ці фотографії, можна зробити висновок, хто де, в яких підрозділах проходив службу. Це може дуже зашкодити як і зниклому безвісті, так і іншим військовим.
Дякую, дякую за корисну інформацію, пане Артуре. Це був Артур Добросердов, уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин.